Міністерство оборони підтвердило, що заборгувало зарплату деяким бійцям у зоні АТО. Нагадаю, до новин Першого національного звернулися військові одного з розвідбатальйонів і розповіли, що не отримали грошей за зиму. Учора в Міноборони пообіцяли розібратися в цій ситуації і сьогодні запевнили, що гроші бійцям будуть.
Дійсно була ситуація з затримкою виплати цих грошей. Вони перестали отримувати їх, починаючи з січня. Тобто ці гроші виплачуються за минулий місяць. Причина була в тому, що проводилось певне розслідування стосовно діяльності військовослужбовців в зоні проведення антитерористичної операції. Щоб всі розуміли, всі нарахування військовослужбовцям здійснюються на підставі відповідних наказів. Тож під час проведення розслідування ці накази не видавались. Наразі розслідування закінчено, всі необхідні документи отримані. Наступного тижня вони отримують гроші за грудень місяць і ще через тиждень, як мені пообіцяла начальник фінансово-економічної служби, вони отримують гроші за січень та лютий.